Присутнім доброго дня, шановні депутати. За під час роботи сесії нам необхідно зареєструватися в системі Рада голос. Для реєстрації натискайте кнопку за. Прошу реєструватися. Шановні депутати, запрошені з 26 депутатів на 76 позачастрову сесії Іванської селищної ради 8 пикання з'явилося 16 депутатів. Дозвольте, послів 286 сесії Івантівської селищної ради було скликано у Можливість проводити сесії, кому зараз найтяжче і найважче, хто віддає найцінніше своє життя. На жаль, у нас список цих хлопців щоденно збільшується, дуже багато хто тих, що є загиблих, є безвісти пропавших. В такий час робити дуже важко, але я дякую вам за розуміння, за те, що ви розумієте, наскільки важлива наша робота. Давайте коли вчання, повернемо відео. І тих, хто вже нікого не стане, Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? затвердити поза те, щоб затвердити, якщо немає ніяких духовних заперечень, визначається за основою цілому. Зазначається за основною тілом. Західні 2 проти 0 трималися минули в основному відсутні день рішення. Переходимо до обговорення порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми збереження культурної спадщини іванківської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідаємо що зубів на зачасну. Шість п'ять це е, проходження експертизи проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт сверу в селищі Іванки е, по вулиці Проскури е, Вижорської району Київської області. Передбачаємо 10 тисяч. І капітальний ремонт кверу Середичі Іванків по вулиці Іваної Проскури, Вижорського району Київської області, передбачаємо мільйон чотириста дев'ятнадцять. Це е, виділяються кошти на е, проведення робіт по облаштуванні е, алеї лави біля пам'ятника БТР. Комісія погодила прошу проти. Якщо немає зауважень за перечень, жорстоко звичайно. шляхом проведення електронних торгів «Аукціон» у 2024 році. Доповнюємо перелік пунктом 13. Це частина житлового приміщення другого поверху спортивної споруди комунального закладу Іванківської селищної ради, Іванківський спортивний комплекс загальної площі 23 і 7 квадратних метрів. Адреса Київська 22Б. Балесосуму очі культури, молоді і спорту. Це берсек необхідно-передці <звітнам> оренду на приміщення. Комісія підтримала, прошу підтримати. Призначаються за основу і цього. За 17 проти нулі трималися, не голосували на звісно, і рішення прийнято. Третє питання про містки про затвердження акту приймання передачі майна від міжнародної організації з міграції МОВ до комунальної власності Іванківської оселишньої територіальної громади обладнання для облаштування дитячої кімнати. На минулій серед я заповідала, ми приймали обладнання наданих відмов для облаштування двох кімнат Центрі розвитку громади, горгорностатівській школі. Зараз затверджуємо акт приймання передачі. Комісія погодила просить повозити вас. Якщо немає зауважень заперечень, то звичайно за основу і цілому. Міжнародна технічна допомога від компанії «Кімонікс Інтернешнл, Партнерство за сильну Україну фонд, комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади реабілітаційне обладнання. Так само на минулій сесії я допомідала, що наш центральна нам дали е, обладнання, реабілітаційне обладнання, фонд професійної зацільна Україну. Воно передбачалося для центральної районної лікарні. Зараз затверджуємо акт приймання передачі. Е, комісія погодила про.

Резервного фонду. По головному розпоряднику центральна районна лікарня по програмі встановлення, облаштування, функціональних тимчасових модульних споруд, деяких модуль притулків призначення для тимчасового проживання. Пропонується 12 тисяч на матеріали електропровод для підведення електроенергії до цього будинку, де поставлена. По головному розпорядку виробничій управління житлово-комунального господарства збільшити видатки на 200 тисяч, із них по програмі фінансової підтримки на павлення мастильної матеріали 100 тисяч і по програмі підтримки на розроблення норм утворення відходів на території Іванківської е, територіальної громади 100 тисяч гривень. По територіальному центру нашому... Е, Збільшити видатки на продукти харчування 100 тисяч, комунальне управління водного господарства 400 тисяч на активну електроенергію. По головному розпоряднику відділу культури по програмі збереження культурної спадщини на капітальний ремонт склеру в селищі Іванки по вулиці Проскури 1 мільйон 490 тисяч. По програмі збереження культурної спадщини. На експертний звіт щодо розгляду птб капітального ремонт скверу в селищі Іван вулиця Проскури, 10 тисяч гривень. І по управлінню фінансів це зменшення резервного фонду на 2 мільйони е, 212 тисяч. І також пропонується перекидка по відділу культури. Там, за рахунок економії по нарахуваннях на, на заробну плату вони перекидають. Днень. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради з одинадцятого, дванадцятого двадцятого року про затвердження структури загальної чисельності працівницького апарату Іванківської селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, заповідає секретар селищної ради Олена Летодіна. Шановні колеги, пропонується внести зміни в рішення, останув частину виконавчої органу ради, відділу освіти. На одній попередніх сесій ми передавали відділу освіти автомобіль. Тому необхідно наразі ввести посаду водія. Це перша зміна. І друга зміна: централізована бухгалтерія має теж працівника технічного працівника, але він там не має права бути. Тому необхідно перевести централізованої бухгалтерії технічного працівника до апарату відділу освіти. На комісію розглянуто підтримано і рекомендовано прийняття. Якщо ніколи немає зауваження. За сімнадцять проти нуль трималися нульо голосували і 9, рішення прийнято. Цьому питання і про внесення змін до рішення Іванської селищної ради від 6.09.2024 року про відрядження делегації вам селищної територіальної громади до Швейцарської конфедерації. Шановні колеги, 6.09.2024 ми приймали саме рішення про відрядження делегації вантівської селищної ради до територіальної громади до Швейцарської конфедерації, але ми пропустили. Саме частину а, а, транспортне забезпечення тому пропоную а, доповнити пунктом 5 п'ятим такого змісту. Попереднє рішення, транспортне забезпечення, автомобіль, марті, польсвайн, транспортер, ідентифікаційний номер транспортного засобу є в тут цифри, останні цифри 0791, загальний а, легковий пасажирський номер шасі, кузова рами. Реєстраційний номер АІ 7253 РМ колір білий, рік випуску 2024 рік. На комісії розглянуто погоджено рекомендовано до прийняття. Заявляє конфлікт інтересів і не голосують. Добре. Що Шановні, визначається за основою і цього? Маємо планені на майбутні далі. Дозвольте оголосити 86, подача ровно сейчас в банківській ради 8 стояння так